Двигун Q R двадцять п'ять почав випускатися приблизно в дві тисячі четвертому році. На цьому розі це стоїть вже третє з половиною покоління цього двигуна. Ставився на тридцятий, тридцять перший X-Trail, інші автомобілі. тридцятий це перше покоління, тридцять перший друге. Потім ось на розі це вже третє. Потім додали ще на рестайлі датчик розрідження, таке оновлення відбулося. Є вже четверте покоління цього двигуна на Т тридцять три з прямим вприском. По кінських силах від першого покоління до третього буквально п'ять-сім кінських сил додавалося, а всі удосконалення пішли в екологію і на збільшення крутного момента. Двигун без особливих болячок. В першому поколінні було таке, що дуже рідко стукав коленвал, вкладиші розбивало. В інших, в принципі, якихось, в інших поколіннях якихось болячок в цього двигуна немає. Ресурс за триста, далеко за триста тисяч. Рідко ми робимо капіталки на цих двигунах, а от в третьому поколінні на рогах такий недолік, що дуже м'які сідла, м'які клапана. Тобто зазори на газу потрібно регулювати частенько.